Для цієї жінки військові дії тривають не лише на сході України. Холодна війна вже півроку точиться між нею та родиною колишнього чоловіка. Через свій ВІЛ-позитивний статус Ірина ледь не втратила права на материнство. Сім'я батька дитини, говорить, доклала для цього усіх зусиль.
Постійні судові розбірки дитини і бачити.
Сина забрали у неї півроку тому. Увесь цей час справа розглядалася у судах. І хоч касаційний суд скасував рішення апеляційного про те, що дитина повинна проживати з батьком, ситуація не змінилася.
Вищий спеціалізований суд все ж таки, я вважаю, що об'єктивно підійшов і підтримав рішення Київського районного суду, скасувавши при цьому рішення апеляційного суду Полтавської області в частині того, щоб змінювати місце реєстрації дитини. І, відповідно, ми дещо, я думаю, так само перемогли в частині того, що сторона протилежна в даному випадку конфлікту, вона відмовилась від продовження участі в судовому засіданні з приводу позбавлення батьківських прав. Система Полтавської області в цьому контексті допомоги правової з боку
Фахівці благодійної організації «Світло надії», яка допомагає матері відстоювати свої права, обіцяють сприяти примиренню обох сторін.
Ці судові тяганини, вони колись завершаться, колись цьому настане край. Але того морального збитку, який нанесений дитині, відібраний від матері, його повернути, ну, я вважаю, не вдасться ніколи.
Батько переховує хлопчика, говорить мати, не дозволяє їй побачитись з сином.
застосування насильства – це зло для нормального, можна постійно.
І це при тому, що Ірину ніхто не позбавляв батьківського права.
І для інстанції будь-якій формі.
Правоохоронні органи, нарікає їй, ні в чому не допомагають.
Все залежить від бажання.
Дають просто відписки про те, що забрати дитину ніхто не може, нема законних підстав. Повідомити мені про місце знаходження дитини також вони чомусь не можуть. Ну, тобто доводиться звертатися вже до суду про відібрання дитини. І я дуже сподіваюся на те, що найближчим часом я зможу без перешкод просто обійняти свого сина.
Нині завдання – отримати оцінку поведінки батька з боку правоохоронних органів. Ірина стомилася від судової тяганини. Говорить, втрачено час, кошти, а головне – психічне здоров'я не лише її, а й дитини.
Тому що на такі